Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, з вами Артем, друзі, ставимо лайкосик, підписуємося. Сьогодні будемо грати гру під назвою RagdollHit. Це, друзі, типа Melon Playground, чи Ragdoll Playground. Коротше, зараз будемо дивитися разом з вами, що це таке і з чим його їдять. Гра, на мою думку, буде прикольною, тож починаємо дивитися на дану гру. Ставимо, друзі, лайкосик, підписуємося, ділимося відосом, підписуємося на телеграм, ссылочка внизу під відео в описі, буду дуже вдячний, а ми починаємо. Так, ось до, друзі, наш, наш стікмен, тільки я не розумію, де є саме. Це, походу, я. За такой, боже мій, що це несеться тут? Йоханий ти бабай. Я тут зрозумів, це ж просто треба купувати за гроші, які ми будемо заробляти, купувати таку зброю і цю зброю херачити цих всіх інвалідів, да? Оце я не знаю. Тихо, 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 тихо. Боже мій. Ха. Це така гра, ну, непогана начебто, мені подобається. Давайте його зараз зафігаримо сюди до пилки. Є. Друзі, ну ми молодці. Ми просто молодці з вами. Так, купляємо зброю. Ух ти! Перетягування каната, перетягування каната. Ой, бляха, що я зробив? Я відпустив. Я здох. Тупо я здох, тому що я дебіл. Злякався. Так, давай. Да-да-да, давай. Давай, я сказав, падай, скотина ти. Ой, давай, давай. Ой, випускаємо. Фух, боже мій милий. Я чуть не впав, друзі, я чуть не впав. Блін, мені подобається ця гра, все. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Фух, він здох. Бляха, я здох. Це капздець. Блін, мені подобається ця гра. Мені дуже подобається ця гра вже. Спін. Ух ти, музон. Трамп. Блін, це май джекпот був. Нічого собі, мені американські труселя дали, йоли мотали. Блін, скіни можна купувати. Також є двойний плеєр, блін, налаштування. Це прикольно, друзі, на цьому буду закінчити, ставимо лайкосики. От давайте ще один бій зробимо. Так, в мене є триста, давайте зробимо цей ніж. Ми купили ніж, так, і давайте.
От тако, ё-моё, його захерачив. Я виграв, я просто тупо виграв з першої секунди. Ого. Оце переадресація. Я його ухайдохав. Я молодець, друзі, я молодець. Це офігенна гра. Друзі, на цьому закінчую. Ставимо лайкосики, на телеграм підписуємо. Всім удачі, бережіть себе, папа. Я погнав шукати нові ігрушки. Ця гра офігенна. Ставлю десять із десяти.